Володимир Боднар на війні від самого її початку. Розповідає, усі 7 ротацій провів на першій лінії, 4 останні був старшим на позиції.
Є підлеглий склад, от, за який ти відповідаєш, от, тобто цей, от, і ти стаєш татом, тобто в тебе тут сім'я, от, а в тебе і там з'являється сім'я. От я вчора виїжджав, от, зранку лежав в ліжку і написав Тані повідомлення, що я вирішив, ну, прийняв рішення їхати, от, але серце зжимається, бо і тут дім і сім'я, і там дім і сім'я.
Впродовж 7 років Володимир Боднар періодично навідував родину, приїздив то на 3 дні, то на тиждень. Лише одного разу пробув удома півроку. Нинішнє повернення до сина вирішив зробити особливим. Для цього заручився допомогою фонду «Рівне Такмед», який проводить у школах уроки домедичної допомоги.
Є ці відео в усіх країнах світу, як повертаються ветерани до своїх сімей. Так хотіла, щоб і українське таке відео було. І саме в Рівному, де у нас дійсно багато є людей, які підтримують військовослужбовців, наші збройні сили, ветеранів, щоб вони знали, що у них є тил.
Під час уроку «Я досліджую світ», який керівниця Рівне Такмед Тетяна Воронцова проводила для 3 Б класу Рівненського навчально-виховного комплексу номер 26, у клас тихенько зайшов військовослужбовець. Його син в цей час саме вчився з зав'язаними очима накладати джгут при кровотечі.
Артем стоїть біля мене, я накладаю, накладаю. Відкриваю очі, в смысле, а не Артем, а тато стоїть. Сказали, що в жовтні приїде, а сам приїхав в вересні.
Сам Володимир Боднар каже, бажання повернутися на фронт у військовослужбовця часто виникає раптово. Втім, цього разу він розраховує побути з родиною довше, ніж зазвичай. Каже, у військкоматі попросив не турбувати його щонайменше півроку. Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.